Європейський вибір – це серце нашого національного ідеалу. Це вибір, зроблений нашими предками і пророками. А що нам треба конкретно зробити, щоб жити вільно, жити безбідно, жити в мирі і безпеці? Це все написано в угоді про політичну асоціацію та зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Багато з вас разом зі мною долучилися до складання цього документу. Тепер мрію втілити його в життя. Але з цього нам треба якнайшвидше, якнайшвидше, я підкреслюю, підписати економічну частину угоди. Дорогі друзі, моя ручка вже в руках. Я вже готовий. І як тільки ЄС ухвалить відповідне рішення, підпис українського президента миттєво з'явиться під цим доленосним документом. Ми не маємо права зволікати з підписанням економічної частини угоди. Те ж саме стосується і якнайшвидшого запровадження безвізового режиму для українців з Європейським Союзом. Ми завершили вже перший етап безвізового режиму і дуже швидко завершимо другий, щоб з 1 січня 2015 року українські громадяни мали можливість безвізово подорожувати Європою. Але й угоду про асоціацію ми розглядаємо лише як перший крок до повноправного членства України в Європейському Союзі.